Шановні друзі, сьогодні ми розпочинаємо новий навчальний рік 22-23. Ми маємо унікальну таку можливість, як і раніше, починати його. Над нами нічого не літає, у нас снаряди не розриваються, немає обстрілів. Територію загарбник у нас поки що, не дай Бог, ні в якому разі, щоб він був тут. Ми маємо таку унікальну можливість розпочати цей новий навчальний рік, завдячуючи нашим Збройним силам, нашим воїнам-героям, нашим викладачам, працівникам, які теж відстоюють там нашу незалежність і боронять наш мир. Ми теж повинні бути причасними до нашої тої великої перемоги. Чому? Тому що своєю працею ми повинні змінити відношення до праці, до навчання. Ми повинні чітко розуміти, що від кожного з нас теж буде розуміння, і теж буде підтримка, і теж буде той виклик держави, на який ми розраховуємо на сьогоднішній день. Тобто, якщо брати за основу підготовку нового навчального року, то практично, ну, всі прийняли, майже всі прийняли участь в підготовці навчального закладу до роботи в осінньо-зимовий період. Я хочу всім вдячний бути викладачам, працівникам, які приклали максимум зусиль для того, щоб ми отримали дозвіл на сьогоднішній день проводити заняття в очному режимі. А вже право батьків, право студентів вибирати, яку форму ви виберете. І сьогодні приємно бачити отой тил, який є у нас, батьківський тил, я маю на увазі, ось який теж не стояв осторонь, а допомагав всіляко нам розпочати вчасно, гарно, в комфортних умовах новий навчальний рік. Ми забезпечені паливом, ми забезпечені всім практично для того, щоб безперебійно проводити заняття. Ще я хочу особливо підкреслити, що тих людей, які приклали максимум зусиль для того, щоб сховища були в тому стані, в якому вони повинні відповідати, щоб виконувати саме головне завдання – це збереження здоров'я і життя всіх здобувачів освіти. Особливо я хочу звернутися до студентів, які в перший раз прийшли навчатися до нас. Це студенти першого, третього курсу, бакалаври вже вдруге вступають в стінах нашого навчального закладу. Тобто наша родина розростається, наша родина росте. Я хочу побажати Першокурсникам, що ви були гідними тих традицій і здобутків, які має на сьогоднішній день педагогічний коледж. Я хочу, щоб ви їх розвивали і ставали все кращими, кращими, кращими. Тому що на сьогоднішній день держава наша потребує розумних, грамотних, відданих і люблячих дітей, вчителів. Я вітаю всіх викладачі, працівники, студенти, батьки з новим навчальним роком. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, успіхів усім нам, мирного неба і скоріше, щоб була перемога. Слава педагогічному коледжу! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
За результатами четвертого підсумкового етапу 22-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика дипломом Міністерства освіти і науки України нагородити студентку 42-ї групи Хлівіцьку Марію.
А також грошовою премією у розмірі 2000 гривень. Дякую, молодець.
Винести подяку викладачу української філології Мягкоход Наталії Миколаївні, яка підготувала здобувача освіти до участі і перемогу в конкурсі.
А також нагородити грошовою премією в розмірі
За участь у відкритому патріотичному фестивалі конкурсі «Народ герой героїв проявляє» нагородити Ребрія Олександра, студента 23-ї групи.
Спасибо, Олександр, за навчання, за роботу і гідно повернутися найкращим
Слово для привітання студентів першого курсу із вступом до комунального закладу Балтський педагогічний фаховий коледж надається студентці-відмінниці навчання, стипендіату імені Героя Небесної Сотні Степана Максимова, переможниці підсумкового етапу міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика Хлівіцькій Марії.
Сьогодні починається нова сторінка історії вашого життя. Ви стали студентами Балтського педагогічного фахового коледжу. Відтепер символами вашого нового статусу стануть студентський квиток та залікова книжка. Від цієї хвилини ви, як повноправні студенти нашого закладу, будете разом писати історію. Незважаючи на складний час, бажаю всім вам успіхів у навчанні, натхнення, невичерпної енергії, міцного здоров'я та наснаги у подальшій справі. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
А тепер, шановні викладачі, студенти, співробітники коледжу, пролунає перший дзвінок у 2022-2023 навчальному році. Запрошуємо учнів четвертих класів.
Усі студенти, викладачі, співробітники, ветерани праці Балтського педагогічного за 92 роки його існування своєю діяльністю та навчанням творили історію освітнього закладу, а отже, і історію незалежної України.
Дякуємо Збройним силам України за можливість жити, навчатися і творити. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!